Існують дуже важливі речі, які кожен із нас повинен знати дуже добре. Але з плином часу трапляється так, що ці речі вислизають з нашої пам'яті. І сьогодні, коли церква віддає шану святому Луці, ми маємо прекрасну нагоду для того, щоб освіжити ці речі у нашій пам'яті. Багаторазово і на різні способи Господь Бог промовляє до кожного з нас. Але передусім Він промовляє до нас через своє Євангеліє, через своє Слово. І щойно ми почули добре відомий нам фрагмент Євангелія від Луки, коли Господь Бог висилає своїх учнів, дає їм детальні інструкції, що вони повинні робити в часі цієї місії. Але ж що нам важливо собі пригадати? Перша річ – те, що Господь вибрав учнів і послав їх. Що ж означає це послаництво? Людина, яка отримає місію, у часі цієї місії вона не зсилається лише на свій авторитет і говорить, ну бо я так сказав. Ні, вона, вона посилається на авторитет тієї особи, від якої вона отримала так важливе доручення. І в сьогоднішньому світі цю місію виконує Свята Церква. Церква, яка є містичним тілом Ісуса Христа. Це перше. Друга річ. У грецькому перекладі сьогоднішньої перикопи написано, що Ісус посилає учнів перед собою. Щоби можна перекласти би сьогодні, тобто перед, перепрошую, посилає перед своє обличчя. Тобто те, що би ми могли б сьогодні перекласти як посилає перед собою. Ось для нас, учнів Христових, є важливим, щоб ми вміли бути в цій присутності Христа, щоб вміли розпізнати Його у нашій буденності, для того, щоб пізніше ми могли інших наших співбратів, сестер привести до нашого Господа. І третя річ. Господь висилає цих учнів туди, куди Він сам має намір прийти.
Це означає, що головне серцем проголошення доброї новини є Ісус Христос. Що проголошувати Ісуса Христа – це є великий дар і благодать. Що той, хто проголошує цю добру новину, от він повинен зосереджувати увагу не на самому собі, але вказувати на свого, на того, хто його послав, бути, скажімо, таким герольдом свого Пана. Отож, просімо сьогодні за заступництвом святого Луки, щоб ми так насправді мали цю мужність показувати своїм життям не на себе, але вказували на Ісуса Христа, на того, хто прийшов шукати тих, хто загубився. Святий Лука, молись за нас.